Моя мама Пилипчук Христина Микитівна, вона була ткаля, і вінки всім на весілля тільки до її приносили робити. Я ще ж мала була, то приходжу до її, вона: вчися, вчися, науку за плечима не будеш носити, що научишся, то й будеш мати. Але ж воно дітям не вельми воно й цікаво було. Але тако трошки переймала ту її роботу. Ну, таку квіточку будемо робити, повирізувати спочатку листочки, а потім квіточку робити. Був папір не такий, от я з такого паперу не вмію робити вінків. Колись була така стружка, і її тако замотували, змотували. Воно так трималося кучі, воно таке жорстке було, жорстке. І так скоро було робити вінки. Моя сестра виходила заміж у 64-му році, то ми вже такого для її хорошого вінка пошили. Робили обруча, потім обмотували хустинкою. Воно ж одівається на голову, о, то щоб воно дротики не давили, щоб вона ця обмотано було, щоб м'ягенько було в голову. А тоді ще, мабуть, то ще такий другий вищий обруч, і ще третій обруч був. І сюди причіплялися, а потім дротиками вони скріплялися, ті квіточки всі, щоб їх вітер не шатав, щоб вони трималися добре на віночку. Розові, красні, вони лучше виглядають. Між ними були голубенькі, зелененькі були між ними. І потім отак воно чередувалося. Якщо цей рядочок такий, то потім вже міняють такий, щоб не однакові були цвіта. Більше ще червоне, бо воно червоне, то червоне розове, воно гарно виглядає. Мати моя сяде за вечір, то вона його і зробить. Квіти спочатку, ну, наготовить квіти, потім поприв'язує, поприв'язує. Шила, казали, не робила, а шила вінки. Мені було тоді, я знаю, 9 років, чи може ще 10 років не було. То я ще там, я ж кажу, не вельми там вникала в то. Я ще на коровай робили квіти, коровай вбирати, то вже співали тоді, славний коровай, я ж тебе вбираю. Ой, приїдь, прибудь, моя матінко, й до мене. Ой, приїдь, прибудь, моя матінко, й до мене. Ой, рада б я, моя донечко, й бувати. Ой, рада б я, моя донечко, й бувати. Позаростали стежки, дорожки й не знати. Позаростали стежки, дорожки й не знати. А вже як прийдуть перезви до там, де молода, О, то вже теж співають. Ой, вийде, Галючка, вийди, вийди, Галючка, вийди, не матимеш кривди, признайся до родойко, заберем додому, заберем додому. Зараз навіть не знаєш, у кого те весілля. Забралися, десь поїхали по ресторанах чи по кафе, де поїхали, та й все, та й хто ж там його бачить. А колись як було весілля, ще як то естрада була, наймали естраду, хоч знаєш, що то весілля ну, є, бо чути, і в нас і на три селі було чути. А колись кликали все село. Зараз такого нема і не буде вже такого. Нащо воно вам? Вони навіть і тако згадують. Нащо воно вам? Вже воно таке пройшло. Бо вже діти все в телефонах. Вже вони в телефонах, вони вже бачать, що по світі робиться, вони вже навіть і не хочуть і не дивитися, і не слухати, і тих пісень. Навіть не вміють співати пісень. Українських пісень вони не вміють співати. Вже та традиція не відновиться, бо вони не цікавляться тим. Вийди, Галечка, з хати, приїхала мати, привезла гостинчика, біленького сирчика.